Будь ласка, подивіться в камеру. Посміхніться.
«Гра в кальмара» режисера Хван Дон Хьока безумовно є найгострішим хітом Netflix. Цей південнокорейський серіал досліджує, як тотальний відчай може штовхати людей на крайні заходи. Учасники ігор – це представники маргіналізованих верств суспільства, занурених у борги, безробіття та безнадійність. Гра стає для них останнім шансом вирватися із цього порочного кола. Сюжет дуже добре розкриває темну сторону людської психології, де для одних виживання стає вищим за моральні принципи, а для інших розпач людей стає можливістю використовувати їх у власних цілях, маніпулюючи бажаннями та надіями. Історія, яка показана у серіалі, змушує замислитись над тим, а чи погодилися б люди у реальному житті брати участь у подібній грі, і чи проголосувала б більшість за її продовження. У цьому ролику ми спробуємо знайти відповіді на ці питання, враховуючи соціальні, психологічні та моральні аспекти, а також результати наукових досліджень. Якщо вам подобаються наші розбори, обов'язково підтримайте нас своїм лайком та підпишіться на канал.
Вже півроку минуло. Заплатіть мені нарешті.
А ти чого кричиш? Потім поговоримо, я зайнятий.
Сюжет гри в кальмара розгортається в умовах крайньої бідності та боргового тиску. І у реальному житті така проблема, як фінансова нерівність, стає дедалі гострішою. І Південна Корея – це ще не найяскравіший приклад розриву між бідними та багатими. До речі, у Південній Африці 10% населення, які є найбагатшими, володіють 71% багатства, тоді як 60%, які є найбіднішими, володіють лише 7% багатства. Нерівномірний розподіл ресурсів обмежує доступ бідних верств населення до освіти, охорони здоров'я та можливостей покращити своє життя. Все це збільшує соціальну ворожнечу, напруженість, насильство та конфлікти. Гравці відчувають, що опинилися в пастці і готові йти на відчайдушні кроки, навіть якщо ціна – їхнє життя. Ви пам'ятаєте назву другої серії першого сезону? Вона називалася «Пекло», хоча саме в цій серії не було жодної гри, та учасники повернулися до свого звичайного життя. Вони на колінах благали відпустити їх і більшістю голосів вирішили зупинити гру, хоча справжнє пекло чекало їх у реальному житті.
А якщо ми підемо?
Щось зміниться? Зовні життя таке ж нестерпне, чорт забирай.
Більшість кальмарових гравців – це люди, які в реальному житті теж дещо загралися. Сон Гі Хун програє своє життя на тоталізаторі, Сангу прогоряє на інвестиціях, а Танос на криптовалюті. І тільки перед смертельною небезпекою в найжорстокішій грі вони можуть знову повернути смак життя. Як виявилося, цю ж мету переслідували і багатії, які спостерігали за грою.
Якщо грошей забагато, що ти на них тільки не купуй, не пий, не їж і, зрештою, все набридає.
Прагнення віпів дивитися гру на власні очі, на мій погляд, не випадкове. Це бажання відчути хоч якусь гостроту. Їхні ставки на гравців за своєю суттю вторинні, адже гроші для них вже не так важливі, як відчуття азарту та напруження. Але при цьому вони знаходяться в максимальній безпеці, їх оточує комфорт і королівська естетика гри. Тому для багатіїв гра – це своєрідна підміна, де їхнє бажання піддати себе ризику на межі життя і смерті реалізується за рахунок бідних гравців. Протягом усього серіалу гравцям надається можливість зупинити смертельну гру шляхом голосування. Але щоразу це закінчується тим, що половина, а то й більшість гравців хочуть продовжити грати. Якщо припускати, як розподілилися б голоси у реальному житті, варто враховувати кілька моментів. Азарт та грошова мотивація. Частина людей справді могла б проголосувати за продовження через втрату контролю, яка притаманна ігроманам. Адже до типових помилок мислення людей, які страждають на лудоманію, є думка про те, що після великих втрат треба ризикнути ще більше, щоб відігратися і все повернути. Вплив групи. Якщо ви уважно дивилися серіал, ви, напевно, помітили, що гравців, які були категорично за та категорично проти, по суті, було не так багато. Основна частина людей – це були ті, хто сумнівався. Численні дослідження групової динаміки, наприклад, дослідження Соломона Аша, демонструють, що в ситуаціях стресу люди, які сумніваються, схильні приймати рішення під тиском групи, навіть якщо ці рішення вкрай небезпечні.
Зіграймо ще одну гру. Так? Зіграймо ще одну гру! Зіграймо ще одну гру! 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 Ще одну гру!
Страх смерті. Психолог Деніел Канеман у своїх дослідженнях багато вивчав психологію прийняття рішень в умовах ризику. Відповідно до його теорії перспектив, у ситуації загрози життю людина схильна уникати дій, які можуть збільшити ризик смерті, навіть якщо це призведе до втрати значних можливостей. Не можна забувати, що страх смерті – це один із найпотужніших інстинктів. Побачивши жорстокість і реальну ймовірність загибелі, багато гравців інстинктивно обрали б відмовитися від участі, навіть якщо гроші могли б вирішити їхні проблеми.
Може, ми в боргах? Та нас не можна вбивати.
Це просто гра.
Ви вбили стількох людей. Хіба це гра?
Перед обличчям великого зрівняльника смерті гравці починають виявляти свою справжню сутність. Багатьох гра сильно змінює. Це можна побачити навіть на прикладі головного героя Сон Гі Хуна. На початку серіалу ми бачимо у ньому дорослого чоловіка, який все ще залишається у ролі дитини. Він нестримний, безвідповідальний та ненадійний. Він любить грати в азартні ігри і одним великим виграшем намагається вирішити всі свої проблеми. Очевидно, його психологічний вік значно менший, ніж фактичний. Я дала б не більше 10 років. При цьому ми не можемо не помічати його наївності та дитячої доброзичливості.
Так, вийшло! Вийшло, вийшло!
Чому ж Сон Гі Хун так любить грати в ігри? У грі він почувається впевненіше, тут є чіткі правила. У житті йому страшно і незрозуміло, а ще безнадійно. Гра може зробити тебе царем світу за мить, тоді як реальне життя щодня підкреслює твою нікчемність. Недарма серіал починається зі спогадів Гіхуна, де він впевнено виграє в гру в кальмарі, будучи дитиною. Смертельна гра змушує Гіхуна остаточно попрощатися з його дитячою наївністю. Після річної депресії він ніби переходить у вік підлітка. Навіть його новий колір волосся може бути прикладом підліткового бунту. У другому сезоні він повертається як особистість, що подорослішала. Він готовий на все для того, щоб зламати криваву систему і зупинити загибель людей. Однак приклад Гіхуна скоріше виняток із правил. Більшість учасників поступово втрачають свій моральний компас, оскільки боротьба за виживання змушує їх порушувати етичні принципи. На початку гравці формують альянси, сподіваючись об'єднати зусилля, але коли інтереси кожного стають несумісними із загальною метою, альянси руйнуються, адже у критичних ситуаціях люди часто ставлять свої цілі вище за колективні.
Для багатьох учасників гра виявилася простішою за життя. У кризові часи люди схильні тягнутися до визначеності у будь-якій формі. Більшість героїв оцінили свою участь у грі більш багатообіцяючою, ніж повернення до реального життя, повного невизначеності. Для мене головний жах гри в кальмара полягає в тому, що велика кількість гравців страшенно погано вміють розраховувати шанси чи роблять це занадто невчасно.
15 квадратів до кінця. Шанс пройти всі – це 2 у 15 степені до 1. Нескладно. Щоб мене.
Однак, на мою думку, у реальному житті, навіть якщо подібна гра могла б існувати, більшість, наймовірніше, проголосували б проти її продовження. Страх смерті та інстинкт самозбереження переважили б над фінансовою мотивацією. «Гра в кальмара» – це не просто серіал про виживання, це метафора сучасного суспільства, де фінансова нерівність та соціальний тиск змушують людей йти на компроміси з власною мораллю. Якщо вам сподобався наш психологічний розбір, обов'язково ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками у коментарях. До нових зустрічей!